Овен, Лев, Стрілець з 27 травня по 2 червня. Що на вас чекає? Поїхали. Ух ти. Не подобається. Не подобається мені тиждень, чесно, я вам скажу і відкрито. Зараз розкладу. Пропозиція, єдине, от знаєте, що в мене виходить, пропозиція може бути від жінки з приводу роботи. Можливо, посади, можливо, якийсь там переход, покращення вашого статусу робочого, може бути таке. В принципі, може бути пропозиція щодо офіційних відносин, да? Зареєструвати свої відносини офіційно. Таке може бути. Дивіться, тут що я можу розказати вам. Дивіться, карти кажуть про вирішення якихось питань, про розбите серце, про негативні емоції. На цьому тижні от максимально. Єдине, що от будуть позитивні емоції, це у вас вівторок і середа. Понеділок, початок тижня у нас з того, що якісь негативи у вас в кучу, якісь можуть бути втрати. Можете, знаєте, закриватись від всіх, от вам прям душевно дуже важко буде в понеділок. Далі, вівторок, ви оділи собі рожеві окуляри, отримуєте гарні, приємні новини, ви прям цвітете, пахнете, я не знаю, можливо, якісь побачення, зустрічі, знайомства і так далі. Середа, можливо, вирішення якихось питань з приводу нерухомості, з приводу вашого житла, сім'ї. Можливо, запросять вас в гості кудись, да, можливо, на весілля і так далі, на весілля. Приємні карти, такі сімейні. Далі, карта обману. Будьте обережні в четвер. Карта обману. Дивіться, щоб у вас нічого не вкрали, ніхто вас не обманув. Не маніпулювали вами, не скривали від вас. Ну, тобто, така карта, да, коли щось скривається, не договорюється і так далі. Далі карта, коли ви закриваєтесь від себе. А чому? А тому, що ви дізналися, що про вас якісь, знаєте, нечесності, можливо, кажуть, або, може, це і чесності, але це ваші секрети, які ви комусь довірили, а у вас за спиною їх розкрили. Це як ніж в спину, знаєте, от ця історія така виходить. І неділя у вас виходить якісь поїздки, переїзди, теж якісь новини швидкі, неочікувані для вас. Карта швидкості, де коли треба їхати, кудись швидко-швидко, не обдумано. І давайте для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець, поїхали з 27 травня по 2 червня. Овен, шкандалі, Лев, пропозиція, Стрілець, щось важливе. Ух ти!
По-перше, от в цілому хочеться сказати, що тиждень у вас буде якісь препятствия, постійно, щось не туди, щось не те. Це не ваш тиждень. От чесно вам хочеться сказати, не ваш. Але все одно він закінчується, да, якісь приємні проблиски є, тому за них цепляйтеся. Овен, можуть бути якісь скандали, можете очищувати своє пространство від непотрібних вам людей. Як варіант. Можете прибирати, можете вирішити робити ремонт, собственно говоря, от з даної карти, да, і от якось ви будете в цьому питанні зайняті. Лев, пропозиція якась, але там буде по часу якісь перешкоди, от якось воно буде відтягуватися. От бачите, от тут також виходить пропозиція, ця от, ну, по роботі, не знаю, по сумісним якимось планам і так далі, але по часу воно може відтягнутися чомусь. І стрілець. По хресту це щось те важливе, чого не зможете збіжати. Плани, страхи у вас з приводу поїздок і чогось нового в житті. Знаєте, режим ждуна. На самом деле хрест цей тут непоганий, просто точно так же затягує ваші плани, ваші те, що вже мало статися, да, але воно відтягується по часу. Важлива дорога, можливо, в дорозі когось зустрінете, або якісь от переживання, знаєте, от то, чого ви боялися, можете притягнути до себе, так що не бійтесь нічого, думайте тільки про хороше. На все добре, па-па.